Незаконно засудженого кримського татарина Рустема Гугуріка етапували до Росії, що відомо. Адвокати ув'язненого окупантами журналіста Сергія Цигіпи готують апеляцію. Тим часом його співкамерник розповів про тортури у Сімферопольському СІЗО. Незаконно засудженого жителя Новоолексіївки Рустема Гугуріка російські окупанти етапували до Володимирської області Росії. Про це Суспільному повідомила дружина бранця Вікторія. Каже, у чоловіка проблеми із серцем. З Криму його вивезли без ліків.
У него вообще проблемы с сердцем, у него очень сильная одышка. Сказал, когда он был во втором СИЗО, то была одышка просто каждый день. Настолько там было, наверное, хорошо, что она была просто у него каждый день. А лекарства не давали. Сказал, так принесут, ну, таблеточку там 2-3 в день. Вот, и растягивает там на несколько. А когда его уже вывозили, то никому вообще, кого вывозят с того СИЗО, никому не дают таблетки. Он просто поехал без ничего. Адвокат дал запрос Симферополя, адвокат дал запрос, куда его точно место. Ну, хотя с его слов он сказал, что я вам, говорит, 100% даю, что его этапируют туда.
ФСБ затримала чоловіка торік у березні на адмінмежі з окупованим Кримом. Він намагався вивезти родину до Бахчисараю. Окупанти звинуватили Гугуріка нібито в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана, який росіяни вважають незаконним збройним формуванням. У жовтні минулого року окупанти засудили кримського татарина до 8,5 років колонії.
Адвокати журналіста і волонтера Сергія Цигіпи, засудженого окупантами до 13 років позбавлення волі, готують апеляцію. Про це розповіла дружина бранця. Каже, у 62-річному віці для нього такий термін – це фактично довічне ув'язнення. Він перебуває у Сімферопольському СІЗО.
Звичайно, ми не здаємося, ми продовжуємо боротися за Сергія. Ми подаємо на апеляцію. Наскільки ця апеляція допоможе Сергію, мені невідомо, неможливо це спрогнозувати.
Розповідає, Сергій не жаліється, про свій стан відкрито не пише. Однак у листах і віршах із в'язниці передає зашифровані послання.
До мене дійшов один такий лист, і там був акровірш, значить, полон. І перший рядок на букву П, значить, була така фраза «приниження, катування, приниження». То з цього всього можна зробити висновок, як над ними там знущаються.
Знущання з політбранців підтверджує колишній політв'язень Олександр Тарасов. Журналіст і громадський діяч розповідає, що сидів в одній камері із Сергієм Цигіпою. Згадує щоденні тортури окупантів.
Умови перебування були дуже жорсткі. Не дивлячись на те, що ми намагалися триматися, то нас морально нищили.
Нас просто на морально знищили, нас маринували, нас били електрошокерами, ставили на розтяжку, змушували піднімати руки, якщо не так підняли, не так стали, підняли голову, а ми її зобов'язані були постійно тримати опущену. І от саме в таких умовах нас паралельно возили на допити в ФСБ з мішком на голові.
На сьогодні відомо про щонайменше 15 кримських журналістів, ув'язнених окупантами, повідомили у Національній спілці журналістів України. У російському полоні перебувають щонайменше четверо українських журналістів з материкової України.
Це журналісти, які були викрадені Росією і переслідуються: Дмитро Хилюк, Ірина Левченко, Вікторія Рощина, а також Сергій Цигіпа. Колеги, які опиняються на окупованій території, вони є в списках, з якими приходять російські військові до них додому, до їхніх родичів, і вони їх фактично викрадають із їхніх домівок.
Дружина Сергія Цигіпи Олена каже, поки що немає налагодженої схеми повернення цивільних громадян України з полону Росії.
До нас приходять туди на наші зустрічі і Міжнародний Червоний Хрест, і представники ООН, і СБУ, але всі вони розводять руками і кажуть, ну немає такої структурної одиниці, яка б займалася вашим питанням, поверненням цивільних з полону. І нам обіцяють, що при координаційному штабі запрацює такий кабінет.
Сергія Цигіпу, журналіста і письменника з Нової Каховки, окупанти утримують у полоні 1,5 року. Його викрали за проукраїнську позицію та журналістську діяльність. Цигіпа також був волонтером. Після його затримання торік у березні зв'язок із ним перервався. Пізніше з пропагандистського ролика на російському телебаченні рідні дізнались, що він у полоні. За словами адвоката, його утримують у Сімферопольському СІЗО номер 2. Олександра Гресь, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.
Для підвезення резервів з Криму окупанти використовують трасу М-17. Про це повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Найшвидшого просування до лінії фронту, тобто траса М17 досить завантажена, вона єдина.
Каже, Кримський міст, а також ті, що до нього ведуть, Чонгарський і Генічеський, наповну не працюють.
Вони продовжують розсереджувати сили, запаси, які вони зробили протягом певного часу, намагаються маневрувати в бік найшвидшого просування до лінії фронту, тобто траса М17 досить завантажена, вона єдина повноцінно працює на напрямку допомоги тим силам, які в них є на материковій частині України, тимчасово окупованої, і вони намагаються саме нею направляти туди резерви.
Учаснику так званої самооборони Криму загрожує до 15 років позбавлення волі. Про це повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. Обвинувальний акт скерували до суду. Слідство встановило: він блокував адмінбудівлю у Судаку, незаконно перевіряв документи громадян України та обшукував автівки. Також займався так званою охороною громадського порядку під час проведення незаконного референдуму в Криму у 2014 році. СБУ затримала бойовика у липні в Одесі. Тоді під час обшуку у нього знайшли медаль від окупантів за так званий захист Криму. Крім участі у незаконному збройному формуванні, бойовика підозрюють у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України і державній зраді. За даними джерел Суспільного у прокуратурі, йдеться про Костянтина Кукштеля.